Всім привіт, народи! З вами я, Køtangentz 7. Сьогодні я вирішив з вами поговорити, як завантажити піратський Лунар і де, в принципі, його можна завантажити, і також про фішки, як його використовувати, і, в принципі, так. Також, якщо для цього відео буде використовуватись Sklauncher, лінк на Lunar Client є в описі. Ну що ж, погнали до перегляду. Ну от, як ми бачимо, у нас є архів з Lunar Client, просто повторюйте дії, які я роблю. Якщо що, я розархівовую його, тобто перетягую його. От, як ви бачите, у нас є звичайний Lunar Client. Далі я просто в папку .minecraft versions його вставляю. Ну от ми в лаунчері, як же грати через Lunar Client? Давайте це видамо і покажу знову. Пояснюю, ви заходите, нажимаєте на плюсик, випуски, власні, і тут є ваші власні версії. От у мене є LC, це Lunar Client. У вас також буде Lunar Client. Ну і обираєте якусь штучку. Все, зберегти. От у вас є LC. Ви нажимаєте сюди грати і все, готово. Ви тепер будете грати через Lunar Client, але ви не можете увійти на сервера по Майнкрафту. Що ж робити, ви мене запитаєте. Правильно, ми заходимо в Single Player, Play Select World і все. От. Ось у нас світ. Ось він. Ми просто беремо тут мультиплеєр і вибираємо будь-який сервер. Наприклад, Pika Network. Отак от. Це справжній Lunar Client, як ми можемо бачити. На жаль, тут немає нових функцій, тому що тут функції тільки з ось цієї от версії саме Lunar клієнту. Да, ну, коротше, вибачте. А також, якщо вибачте за мій голос, після стоматології якось не особо приємно говорити. Ну, коротше, я думаю, ви мене <laughs> зрозуміли. Але я захотів для вас зробити відео, коли прям можу більш-менш щось нормально сказати. Хоч і болить трошки, ну то вже таке. Ну що, погнали до геймплею, як то кажучи. Блін, тут нема моду на зум.